Сьогодні у програмі «Мить істини» про такі події. Терористична загроза на підприємстві. Легенда навчань. Народилися у сорочці. Врятування на ставку. Служу народу України. Рятувальна сотня. Надзвичайна подія сталася на території виробничої бази комунального підприємства «Вінниця облводоканал». Внаслідок терористичного нападу стався витік хлору. Під загрозою опинилися працівники підприємства та мешканці навколишніх будинків. Такою була легенда масштабних навчань сил та засобів цивільного захисту області. Управління Служби безпеки України повідомило, на території виробничої бази комунального підприємства «Вінниця облводоканал» озброєною терористичною групою було скоєно напад на склади з хлором. Там знаходилися працівники і виникла загроза їхньому життю. Оперативними діями терористів було знешкоджено, втім вони встигли привести в дію вибуховий пристрій. Підірвано ємності з рідким хлором, утворилася ядюча хмара. На місце події прибули групи радіаційного та хімічного захисту, відділення аварійно-рятувальних робіт загону спецпризначення, оперативна група штабу з ліквідації надзвичайних ситуацій. Обстеживши місце та встановивши техніку, служби здійснили повне бойове розгортання. Летюча суміш дуже небезпечна, тож осадили первинну хмару хлору, попередили утворення вторинної, пошкоджену ємність транспортували в аварійний футляр.
Відповідно до вимог часу і тої ситуації складної, яка склалася в нашій державі, є відповідно розпорядження голови обласної державної адміністрації, і Вінницька область переведена в режим підвищеної готовності.
Із поставленим завданням усі рятувальні служби упоралися.
Наша служба працювала тверда четвірка. Тут були задіяні повністю всі сили, всіх абсолютно служб, і санепідемстанції в тому числі, і служби, які показали абсолютно <clears throat> професійно свій напрямок, задля чого і що треба робити у даному випадку цієї ситуації.
Такі командно-штабні навчання проводяться на Вінниччині щорічно і щоразу засвідчують високу підготовку, злагодженість і оперативність усіх служб.
Дякувати Богові, зима на Вінниччині не лютувала. Втім, перевіряла на міцність кригу на водоймах, а заразом і на стійкість любителів риболовлі та пригод. Восьмеро вінничан провалилися під лід, з них троє дітей, і всі вони поповнили печальну статистику. Ще п'ятьох вдалося врятувати. Та на якій рахівниці рахувати людські сили та можливості? У селі Летківка Тростянецького району млин працює і в неділю. Один із його працівників пішов за цигарками навпростець, хоча лід був як цигарковий папір.
Прибирав на городі гіляки, почув, що хтось кричить на льоду. Взяв гіляку довгу, почав бігти, побачив людину, що топився. Почав кричати про поміч, побіг я за ним, біг до нього, не добіг до нього метрів 6 і теж проламався.
Тонкий лід був?
Да, дуже тонкий лід. Проламався теж. Побачив нас хлопчина якийсь і почав нас витягати. Витягнув його спочатку, а потім витягнув мене. Почав мене витягати, теж проламався, теж на силу виліз, але так і витягнув. Потихеньку витягнув. І нічого, слава Богу, всі живі.
Подвійний крик по допомогу чуло багато людей. Стояли понад берегом, щось вигукували, радили. Та лише 19-річний Сергій не розгубився, ухопив біля млина драбину та поповз кригою.
Чую, що кричить там спасати чи що. Ти взяв, побіг туди. Винесли мені драбину, дали. Я на драбині поліз туди, достав Юру. І так і дядько проламався. Поліз за ним. То я проламався, але я виліз.
Хлопчина про цю подію говорить неохоче, а от односельці ним пишаються.
У нас трапився, будемо казати, з однієї сторони трагічний випадок, тому що знехтували безпекою люди, своєю власним життям ризикували. З другої сторони, це героїчний вчинок юнака Сороки Сергія Сергійовича, який надав допомогу у врятуванні двох людських життів, двох дорослих чоловіків. Це Мельника Юрія Васильовича, односельця, і Юр'єва Романа. Такі випадки траплялися, коли десь на льоду заломлювалися під час рибної ловлі чи під час дитячих пустощів. Тоді нам допомагали витягнути з води, але фактично воно не афішувалося, не висвітлювалося і вважалося, що ніякого подвигу за цим не стоїть.
Лариса Іванівна каже, до попереджень про небезпеку на льоду люди ставляться досить таки скептично, хоча вчать односельців змалечку.
Звичайно, сільська рада проводить попереджувальну роботу із технікою безпеки. Із безпечною життєдіяльністю ми стикаємося, починаючи із дитячого садка, тому що і в дитячому садку, і в школі проводяться уроки для збереження дитячих життів. Поки це не стосується, не торкнулося їх, люди чомусь так оглядово, як нібито це в життя їхнє не прийде.
І ось даний випадок якраз підтвердив це, що не розгубилася саме та дитина, яка скромна, вихована, чемна, яка особливо аж так не виділялася раніше, але все-таки діяла у такій надзвичайній ситуації, діяла розумно, діяла по-дорослому серйозно. Тому що не кожен, да, були багато людей на греблі, які стояли і не знали просто, як підійти. А ця дитина кинулась по драбину, принесла драбину, не достала мотузки, сама особисто на лід. Звичайно, давати поради з берега безпосередньо дуже легко і після того, як краще зробити. А завдяки іменно цій дитині врятовано два людських життя.
Тростянецьким районним сектором Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області проводиться відпрацювання населених пунктів щодо недопущення загибелі людей на водних об'єктах. Також в цьому році було розповсюджено 300 пам'яток щодо дотримання правил поведінки на льоду. Видано 15 видань в Тростянецькому радіомовленні, 3 статті в редакції газети «Тростянецькі вісті», 8 видань в інтернет-виданні. Говоримо самі перше, що це небезпечно для життя, що так не потрібно робити. Деякі відповідально до цього ставляться, залишають, а деякі на своєму настають, що
І все одно ходять.
нам і все одно ходять на рибалку.
Роман Сергійович втопив у річці всі свої документи, шукали їх рятувальники та не знайшли. А на лід, каже чоловік, зась.
Я вже ніколи не піду. Скільки буду жити я тут, хай він де пів метра, я вже тут не піду ніколи по ньому.
Поки ми знімали цей сюжет, вдалині на крихкій кризі бовваніли затяті рибалки. Захоплено полювали на мальків, бо велику рибу орендар ще восени продав. А поки сюжет готувався до ефіру, у цьому ж районі тільки в селі Мала Стратіївка ще троє мандрівників кригою втрапили в холодну воду. Одного знайшли наступного дня, а двом пощастило вибратися. 100 випускників Вінницького вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності отримали дипломи фахівців пожежно-рятувальної служби. Вони поповнять особовий склад гарнізонів у різних областях України.
Батьки порадили, і я так подивилася, що мої друзі всі майже навчаються в цьому навчальному закладі. І от вибрала. Подобається просто військова форма і завжди статут. Потім я буду продовжувати далі навчатися і стану інспектором.
Євген Нестерко родом із Полтавщини. Мріє навчатися далі, отримати офіцерські погони.
Я маю повернутися в своє місто, в свою частину, До свого батька, у мене батько працює також в пожежній охороні. Ну, я за його рішенням ми спланували разом поступити. І його мрія збулась. Він так само прапорщик, так само, як і я.
2,5 роки ці юнаки та дівчата вчилися азам рятувальної справи. Не усім на відмінно давалася наука, втім, дипломи отримали кожен. Набуті знання – лише перша сходинка їхньої професійної діяльності, міцний фундамент подальшого життя.
Сьомий випуск молодших спеціалістів за освітньо-кваліфікаційним рівнем молодший спеціаліст, спеціальність організація та техніка протипожежного захисту. Сьогодні закінчують 40 курсантів, 60 студентів і 37 слухачів заочної форми навчання. Курсанти всі 100% розподілені по всіх гарнізонах нашої держави, вже призначені на посади з завтрашнього дня будуть. От, присвоєно всі звання прапорщика. Слухачі продовжать службу в тих пожежно-рятувальних підрозділах, звідки вони приїхали, бо це всі працівники нашої системи. Ну а студенти, які навчалися за контрактом, за батьківські кошти, я думаю, що маючи в руках диплом випускника нашого училища, це їм буде як зелене світло. Я думаю, що їх з радістю приймуть в когорту пожежників-рятувальників в всіх гарнізонах. Я думаю, що вони найближчим часом всі будуть працевлаштовані. У нас 4-5 дівчат поступають щороку на навчання за державною формою навчання, і десь 10-15 дівчат за контрактом. В цьому році не є якимось таким виключенням. У нас випускаються дві курсантки Закарпатської і Житомирської області, і випускається 8 студенток.
Церемонія прощання з прапором традиційна та особливо урочиста. Ще одне підтвердження правильності обраного шляху.
Непростий час сьогодні переживає країна, і час непростий. Але ми розуміємо, що ми живемо в новій країні, тому що ці події, які відбуваються на Сході, торкаються серця і душу кожного українця, кожного патріота своєї країни. І ми повинні будувати нову країну, країну, яка опирається на добро, мораль, цінності, які ми називаємо європейськими.
Почесні грамоти, вітання, Боже благословіння вчорашнім курсантам та студентам, а сьогодні кваліфікованим працівникам. І неважливо, працюватимуть вони чи навчатимуться далі, вони охоронятимуть нашу з вами безпеку.